Міноборони та МОЗ запустили реформу ВЛК. Умєров пояснив, що вона передбачає реформу військово-лікарської комісії ВЛК в Україні, дозволяє проходити медичний огляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я за власним вибором. Таку ініціативу запускає Міністерство оборони спільно з Міністерством охорони здоров'я, шановні українці. За словами глави оборонного відомства Рустема Умерова, міністерство робить проходження ВЛК швидким, зручним та позбавляє корупційних ризиків. Більше не потрібно буде звертатися до ТЦК, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб пройти медогляд. Медогляд можна пройти у зручному місці, зазначив глава Міноборони. Також Умєров розповів, що відповідна реформа ВЛК передбачає, що медичний огляд проводитимуть цивільні лікарі. Вони виноситимуть висновки безпосередньо в електронну систему охорони здоров'я. Після цього інформація з цієї системи автоматично буде надходитиме до електронної системи Міноборони за лічені хвилини, додав міністр оборони. При цьому важливо, військово-лікарські комісії отримуватимуть лише медичні дані без ID-ідентифікації особи. Це гарантує об'єктивність, неупередженість під час ухвалення висновків про придатність до служби, йдеться в заяві Умєрова. Далі, пояснив він, кожен етап процесу матиме цифровий слід, тобто висновки лікарів ВЛК будуть фіксуватися за допомогою електронних підписів та зберігатимуться в реєстрі «Оберіг».
Умєров заявив, що такий підхід дозволить оперативно перевіряти роботу медичних установ у разі виникнення сумнівів щодо результатів медоглядів. Як він зазначив, ми працюємо над тим, щоб державні послуги для військовозобов'язаних та наших захисників були зручними, прозорими та позбавлені зайвої бюрократії, зазначив глава Міноборони на сьогодні. Та додав, що реформа Влк є щоденним важливим кроком на цьому шляху. Саме так, шановні українці. Саме головне хочу зазначити стосовно того, що пропонує Умєров. Значить, що він пропонує? Електронну Влк. Але тут є підводні камені. Звичайно, буде позитивне рішення комісій медичних в цивільних лікарнях на вашу користь. А Влк, яке буде знаходитися в ТЦК, буде визначати вас усіх годними. Лікарі будуть писати, що ви не годні, а вас всіх визнають годними. Ось така реформа, шановні. Українці, робіть висновки, підписка, лайк, репост, донат. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 500 тисяч гривень в залежності від складності ваших питань та проблем. Неюридична неправова консультація з теми військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу скасування штрафів РТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення заяви в суд, для прикладу відозва, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США.
Термінова юридична консультація стосовно кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, також коштує 1000 гривень. Замовляй також в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та РТЦК ЗСУ. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Також підписуйся на мої соціальні мережі в шапці профілю, на мій інстаграм канал, на мій TikTok канал, на мій телеграм канал. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій телеграм ультраправий канал. Роби донати в описі в шапці профілю на криптогаманець ЧК. Дякую за увагу, шановні українці. Гарного вам вечора!